Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон, мій читай війну. Наші тексти прості, напевно, на цей раз пулі серпа ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається тиво. Бог сидить тихенько, читає слова і каже, ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому. Та співчуття, безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти? Де ти? Та не хвилюйся, зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато. В полоні дід на веселку черга. Останній, начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить у його руці і каже, як багато дякую новгомовній українців. Головою хитаю, поки я чаю йому несу. Він мене питає: А хто такі ті ЗСУ? Бачу, ваші люди щоденно моляться ЗСУ та мені. Напевно, ми два ваших українських боганиці. Бог закінчує на сьогодні студентну книгу за Я Стаю безсовісною нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав, вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам особисто. Ти і нікого з наших більше не пропустив.